Проєкт «Майбутнє нації» в мережі магазинів «Офіс Центр» запрошує долучитись усіх небайдужих до збору канцелярії для школярів.
Цього року компанія «Корвет», мережа магазинів «Офіс Центр» започаткувала проект «Майбутнє нації», місією котрого є попіклуватися про тих дітей, батьки котрих загинули в російсько-українській війні. Да, вони віддали своє життя там на фронті, і ми зобов'язані, ми маємо і беремо на себе цю місію попіклуватися про цих діток тут. Саме тому нашою компанією було прийнято рішення виділити кошти на забезпечення 50 діток канцтоварами і першокласників рюкзачками. Паралельно в рамках цього проекту ми залучилися підтримкою мерії і фонду волонтерів Поділля, створили сайт, на якому також в онлайні можна задонатити кошти. І третє місце, де можна зробити донат, це прийти в будь-який з магазинів «Офіс-центр», є спеціально відведене місце, купити канцтовари і покласти в цей бокс. Вони будуть розподілені безпосередньо в тих містах, де були залишені канцтовари.
Долучайтесь до проєкту до 31 серпня включно. Творимо добро разом!